Індія не стала чекати, поки Штати запровадять обіцяні мита на її товари за торгівлю з росіянами і вже відмовляється від російської нафти.
Ну, принаймні, за даними джерел Reuters, індійські державні нафтопереробні компанії начебто вже тиждень не купують сировину в Росії. Натомість почали імпортувати її з Еміратів та Африки.
Ну а слідом за Нью-Делі переглянути правила гри на світовому паливному ринку готові Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і Кувейт. Як це вплине на Росію у підсумку, Олена Гончаренко розкаже.
Конкретні тарифні козирі Трампа у конкретний день. До безпрецедентних американських санкцій проти Росії та покупців її енергоресурсів 7 днів. Кому приготуватися до удару?
Ми збираємося це зробити.
Чотири танкери з російською нафтою третій день не можуть розвантажитися біля індійського узбережжя. Після погроз Трампа ввести тарифи Індія, схоже, визначилася з вибором. Хоча останні роки країна значно наростила закупівлю російської нафти за демпінговими цінами і стала другим найбільшим імпортером після Китаю, вже тиждень Нью-Делі сировину у Росії не купує, шукає альтернативу.
Індія диверсифікувала джерела постачання. І, по-моєму, ми розширили свою географію закупівель із 27 країн, у яких ми раніше закуповували продукцію, до 40 країн зараз.
За даними джерел Bloomberg, найбільший нафтопереробний завод Індії нещодавно придбав щонайменше 2 мільйони барелів нафти з Абу-Дабі, ще 5 мільйонів зі Сполучених Штатів.
Thank you very much. Congratulations.
Від російської нафти на користь американської вже відмовився Євросоюз. Це передбачає укладена торговельна угода між ЄС та США.
Закупівля енергетичних товарів США диверсифікує наші джерела постачання та сприятиме енергетичній безпеці Європи. Ми замінимо російський газ і нафту значними закупівлями американських.
Під санкційний удар США потрапляє і Бразилія. Торік ця латиноамериканська країна стала другим у світі покупцем російського дизпалива. Імпорт до Бразилії різко збільшився з початку вторгнення в Україну. І не стільки через особисте ставлення президента да Сілви до Путіна, скільки через великі знижки. Але ризик санкцій, про які попереджає Трамп, ці знижки перекриває. Окрім обмежень за купівлю російських нафтопродуктів, від учора Штати вдвічі підвищили мита на бразильські товари. Від російського впливу на паливному ринку дистанціюються і сусіди. Казахстан і Туреччина збільшують експорт нафти в обхід Росії через трубопровід Баку-Тбілісі-Джейхан. Власний видобуток активізують країни Перської затоки – Саудівська Аравія, ОАЕ та Кувейт.
А що ж скаже найбільший покупець сирої російської нафти Китай? Міністр фінансів США Скотт Бессент попередив Пекін про можливі 100% мита на китайські товари через закупівлю енергоносіїв з Росії. У Піднебесній заявили, захищатимуть енергетичну безпеку, зважаючи на національні інтереси. США натякнули, що мита можуть бути ще вищими.
Розглядають законопроєкт 3350, який надасть президенту право на власний розсуд застосовувати вторинне мито на російську підсанкційну нафту. Я вважаю, що будь-хто, хто купує російську підсанкційну нафту, має бути до цього готовий.
На практиці це може означати, що Китай та інші російські торговельні партнери вимагатимуть від Федерації ще більшу знижку, аби покрити додаткові витрати. А це знизить доходи Росії від енергоресурсів, які є ключовим джерелом фінансування війни в Україні. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У військово-морських силах ЗСУ підтвердили пошкодження бази російських атомних підводних човнів біля Камчатки через нещодавні землетрус і цунамі. На супутникових знімках видно, що одна із частин пірсу, відірвавшись від причалу, змістилася. На цій базі дислокується Тихоокеанський флот московитів, і там вони тримають більшість своїх атомних підводних човнів. Тепер обслуговування субмарин, у тому числі завантаження ракет, буде вельми ускладнене. Нагадаю, землетрус на Камчатці став найпотужнішим за останні 70 років. Поштовхи спричинили цунамі, хвилі якого сягнули узбережжя інших країн Тихоокеанського регіону.